Якщо ви думаєте, що one-on-one – це коли тімлід раз на місяць питає, як справи, а розробник відповідає «та норм», у мене для вас погані новини. Ви просто витрачаєте час свій і людей. Але що, якщо я скажу, що саме цей інструмент, який багато хто вважає формальністю, є найкращою зброєю проти вигорання, текучки кадрів і токсичної атмосфери в команді? Привіт! Мене звати Кирило, і сьогодні ми розберемо все від базової структури до просунутих технік, які використовують в GitLab, в Spotify та в Revolut. Я покажу конкретні приклади і розкажу, як перетворити ці зустрічі на потужну точку зросту. Почнемо з базового. One-on-one – це не статус мітинг, і це не мікроменеджмент. Це не звіт про те, що було зроблено. Взагалі забудьте про Jira на цій зустрічі. Це зустріч для співробітника і про співробітника. І це зміщення фокусу з роботи в бік відносин людина-людина. Це простір, де можна безпечно говорити про мотивацію, про розвиток, про проблеми, про фідбек, про настрій, про все, що завгодно. Я часто чую, типу, навіщо це все? Я і так з усіма спілкуюсь, ми взагалі як одна сім'я.
Та найважливіше, що у нас є, всі ми, які зібралися разом.
А потім бац, і ваш топовий девелопер йде до конкурентів. Це для вас сюрприз. Чому? Бо ця сімейність і системні one-on-one – це різні речі. На корпоративі за келихом ви ніколи не дізнаєтесь, що людина вже півроку дістає ваш legacy код, і що вона думає змінити напрямок розвитку, взагалі вона хоче рости в бік архітектури. Це можна було б вирішити превентивно. І перш ніж ми зануримось, як проводити ідеальне one-on-one, давайте швидко розвіємо кілька популярних міфів. Щоб зрозуміти, чим є ця зустріч, треба чітко знати, чим вона не є. Отже, ваш one-on-one – це не звітність по задачах. Це не робочий дзвінок для перевірки статусів в Jira. Для цього існують щоденні стендапи або статус-мітинги. Далі, це не мікроменеджмент. Мета цієї зустрічі не контролювати кожен крок, а будувати довіру і будувати автономність. Також це не формальна перевірка чекбоксів. Це не просто для того, щоб поставити галочку і ваше HR було спокійно, що ви провели цей one-on-one. Також це не розмова на 3 хвилини за кавою або десь на обіді. Це структурована, заздалегідь підготовлена і запланована зустріч. І це не місце для постановки нових задач. Це саме час для рефлексії, а не для планування нового спринту. І якщо ваша зустріч перетворюється на щось з цього списку, то вона взагалі втрачає свій головний сенс. Це час для людини, а не для проєкту. Тепер до практики. Я експериментував з різними форматами десь приблизно років 5, і ось структура, яка реально працює.
Отже, перший крок – це check-in, і я хочу, щоб ви зараз максимально сфокусувались, бо перші 5 хвилин найважливіші. Багато хто робить тут помилку. Просто проскакують цей етап формальним «привіт, як справи, норм, поїхали далі». Це не працює. Мета – налаштувати довірливий контакт і зрозуміти, який емоційний стан людини. Ви допомагаєте людині перемкнути контекст. Протягом дня її мозок працює в режимі виконання задач, написати код, якісь то звіти, дзвінки, дедлайни. І ваше завдання м'яко перевести в режим рефлексії та діалогу. Ви створюєте психологічно безпечний простір, і ви маєте показати людині, що я бачу зараз не твою роль, а я бачу тебе як особистість. Мені насправді цікаво, як ти. І коли людина відчуває це, рівень довіри і відвертості впродовж всієї подальшої розмови сильно зростає, зростає в рази. Щоб цей етап не перетворювався на допит, вам потрібен арсенал правильних відкритих питань. І це не просто small talk, це питання, які стимулюють коротку, але щиру відповідь. Це мають бути питання про енергію і настрій, і питання про баланс та життя поза роботою. Наприклад, там, які плани на вихідні, що нового з кіно або книг ти дивився. Також є спосіб зробити цей етап значно швидшим, глибшим, ну і хтось вважає, що ефективнішим. Спосіб, який дозволяє не гадати, а точно дізнатися, в якому ресурсі ваш співробітник. Тут на сцену виходить техніка, яку впровадили в деяких компаніях, таких як Doist або Atlassian, це Energy-based check-in. Щоб дізнатись, на скільки балів з 10 людина зараз в ресурсі. Тобто прямо запитати, як ти сьогодні, якщо оцінити по 10-бальній шкалі, тільки по-чесному. Якщо людина каже, що це 9 з 10, ви розумієте, що вона на підйомі, можна обговорювати амбітні плани або складні виклики. Якщо відповідь 6-8, це нормальний робочий стан. Якщо ви чуєте 3 з 10, це червоний прапорець. Це сигнал, що сьогодні не варто обговорювати зони росту або давати критичний фідбек. Головне питання в такій ситуації, що сталося? Як можна допомогти людині? Тут важливо не перебивати з порадами. Іноді людині треба просто, щоб її почули. Ми налаштували контакт. Тепер переходимо до другого етапу – обговорення поточної ситуації. Тут увага! Знаходиться головна пастка, в яку потрапляють 90% менеджерів. Вони перетворюють частину на статус мітинг. Про це ми говорили раніше. Ваша мета тут не проконтролювати, а допомогти. Основне завдання – знайти, де система гальмує, де є блокери, де є перешкоди, де є фрустрація. Ви шукаєте зони для підтримки. Коли співробітник бачить, що після розмови з вами його робота стає легшою, а не напруженішою, він починає сприймати вас як союзника. І наступного разу він сам прийде до вас з проблемою раніше, а не тоді, коли ви запитаєте. Щоб це зробити, знову ж таки, потрібні правильні питання, котрі відкривають діалог, не вимагають звіту. От вам цілий арсенал. Почніть з позитиву, щоб зрозуміти, що працює добре. Да? Там, яка задача найбільше сподобалась. Далі обережно переходьте до пошуку труднощів. Що, навпаки, забирала найбільше сил, що забирала енергію. І обов'язково запропонуйте допомогу. Там, наприклад, А на які задачі або процеси мені варто звернути увагу? Отже, ми розібрались з поточними блокерами. Співробітник вже відчуває полегшення, відчуває підтримку, і крок третій – це розмова про розвиток і про мотивацію. Якщо перші два кроки були про те, щоб зробити працю співробітника ефективною сьогодні, то цей крок про те, щоб він хотів працювати з вами завтра і через рік. Це ваш головний інструмент для утримання талантів. Люди не йдуть від компаній. Вони йдуть від відчуття, що вони застрягли, що вони перестали рости. І ваше завдання як лідера – стати для людини кар'єрним провідником, допомогти побачити майбутнє всередині вашої команди. Головне ще знайти точки перетину між її амбіціями і потребами і можливостями компанії. Це розмова не про підвищення зарплати, це розмова про зростання, про сенс, про те, що запалює очі. Потім переходьте до амбіцій, наприклад, де ти хочеш прокачатись найближчі півроку, або які ролі, або зони тобі цікаві для зростання. І що робити, якщо ваш співробітник не амбітний кар'єрист? Що якщо це надійний, досвідчений фахівець, який просто хоче якісно робити свою роботу, отримувати гідну зарплату і йти додому о 6 вечора до своєї родини? Це надзвичайно важливий момент. Багато менеджерів чомусь його не розуміють. Не всі хочуть зростати вертикально. Це абсолютно нормально. У кожної команди є люди, мотивація яких не в нових посадах, а саме в стабільності і в балансі. Тому спроба завалити їх якимись планами, амбіціями – це найшвидший шлях демотивувати їх, викликати стрес, зрештою втратити цього співробітника. Ваше завдання як менеджера тут – не розпалити вогонь амбіцій, а розпізнати ось цю потребу в стабільності, поважати її і знайти правильний баланс. Ми підійшли до четвертого кроку, до взаємного фідбеку. Це та частина, якою багато хто боїться, її найчастіше пропускають, але саме вона перетворює ваші стосунки з просто робочих на справжнє партнерство. Чому цей крок такий важливий? Бо він руйнує ієрархію. Коли ви як менеджер не просто оцінюєте, а й просите оцінити вас, ви демонструєте вразливість і готовість до свого зростання. Ви показуєте на власному прикладі, що фідбек – це не напад, це інструмент для розвитку, і співробітник розуміє, що тут можна говорити чесно, що тут не карають за власну думку. Цей етап складається з двох частин: фідбек співробітнику, фідбек про себе. І моя порада – завжди починайте з того, що просите фідбек про себе. Це показує вашу відкритість, робить людину більш сприйнятливою до зворотнього зв'язку. Щоб отримати чесну відповідь, а не та все нормально, можете спробувати наступні питання. Розкажи про момент за останній місяць, коли я був недостатньо залучений в твої задачі. Тому що таке точно бувало. Або чи був момент, коли моє рішення було тобі незрозумілим? Тому що таке також часто трапляється. І після того, як ви отримали фідбек, можна переходити до фідбеку співробітнику. Але тепер це буде сприйматись зовсім інакше.
Не як оцінка згори вниз, а як розмова двох партнерів, які допомагають одне одному стати краще. І мета не вказати на недоліки, а підсвітити сліпі зони. Так, щоб фідбек був саме таким корисним, а не демотивуючою критикою. І ось є кілька принципів, котрі з цим можуть допомогти. Перше, будьте конкретним. Забудьте про загальні фрази типу «тобі треба бути більше проактивним» або «ти неуважний». Наводьте конкретні ситуації, наводьте факти і приклади. Друге, говоріть про поведінку, не говоріть про особистість. Типу, ти неорганізований. Краще казати, я помітив, що на зустрічі по такому-то проєкту ти забув записати ключові домовленості. Тому що перше, ти неорганізований – це ярлик, а друге, це факт, котрий можна змінити. Третє, пояснюйте вплив. Люди краще сприймають фідбек, коли розуміють, що їхні дії вплинули на проєкт, на компанію, на команду, на будь-що. Четверте, будьте збалансованим. Не забувайте відзначати також сильні сторони та успіхи. Це створює контекст і показує, що ви бачите всю картину, а не тільки недоліки. І дуже важливе п'яте, перетворюйте фідбек на діалог. Не просто констатуйте факти, да, а ставте питання. Як ти сам бачиш ситуацію? Що, на твою думку, можна було б зробити інакше? І ми підійшли з вами до п'ятого пункту – закріплення і фіксація наступних кроків. Цей етап займає всього 5 хвилин, але своєю важливістю він не поступається попереднім чотирьом. Чому? Тому що саме він перетворює продуктивну розмову на реальні дії і результати. Ви дослідили емоційний стан, знайшли блокери, визначили вектор розвитку, обмінялись фідбеком. І мета цього етапу – створити спільне і чітке розуміння того, що далі. Це запобігає непорозумінням, створює взаємну відповідальність, гарантує, що час, який ви інвестували в цю зустріч, принесе реальну користь. Що треба? Усно підсумуйте всю розмову. Коротко, буквально в кількох реченнях пройдіться по всіх ключових моментах. Наприклад, окей, ми обговорили головний блокер зараз, знайшли якесь то можливе рішення, ми визначили, що тобі цікаво розвиватись в такому-то напрямку, домовились про перший крок, і я дуже вдячний тобі за свій фідбек. Все, ви засинхронізувались, і це підтверджує, що ви обидва однаково зрозуміли розмову. Далі, чітко визначіть наступні кроки, action items. Це найважливіше. Для кожної домовленості має бути чітко визначено, хто і що робить. По можливості додайте дедлайн. Це не про мікроменеджмент, це про ясність. І фінальний штрих. Після зустрічі надішліть короткий follow-up з вашими домовленостями. Тут є важливий нюанс, про який говорять у багатьох джерелах, але я на ньому наголошу. Follow-up маєте написати саме ви, менеджер. Чому саме менеджер? Бо це ще один прояв турботи і лідерства. Ви показуєте, що зустріч була важливою для вас і берете на себе організаційну частину. Це не має бути довгий лист. Достатньо кілька пунктів. Отже, запам'ятайте, без чіткого завершення і без фіксації домовленостей ваш one-on-one ризикує залишитись просто приємною, але нікому не потрібною розмовою. Не нехтуйте цими 5 хвилинами. Вони надають сенс всьому, що було до них.
Ще один надзвичайно важливий рівень майстерності – це адаптація. Ваш one-on-one з джуніором, який тільки прийшов в команду, не може і не повинен бути таким самим, як з досвідченим сіньором. Не існує єдиного шаблону, котрий підійде всім. Ваша сила як лідера – це вміти считати стан людини навпроти і адаптувати свій стиль, тон і питання. Наприклад, з джуніором, котрий часто сумнівається в собі, він потребує багато підтримки, він може боятись задавати дурні питання. Бути для нього ментором та бути для нього опорою. Ваше головне завдання – давати позитивну валідацію. І відзначайте навіть невеликі успіхи. Будьте максимально чітким. Замість питання «Що ти хочеш?», краще запитати, в який з цих трьох задач ти хотів би розібратись. Для сіньора, котрий самостійний, він шукає складні амбітні задачі, він цінує автономію і він не любить мікроменеджмент. Будьте для нього партнером. Ваше завдання – довіряти і залучати його в прийняття рішень. Не треба питати, як твої задачі? Питайте, як ти вважаєш, в якому напрямку нам варто розвивати архітектуру? Або, не знаю, делегуйте йому будь-яку відповідальність і давайте простір для експериментів. Далі, людину в стані вигорання дуже легко помітити. Да? Це апатія, це емоційна відстороненість, це якийсь то цинізм, зниження продуктивності, скарги і так далі. Для нього треба бути турботливим лідером. І ваше завдання запитати про енергію, про допомогу, можливо, навіть якусь паузу. Не тисніть з планами розвитку. Обговоріть можливість зменшити це навантаження. Далі, два моїх улюблених типа – це наддосягач і low performer. Наддосягач, звісно, бере на себе багато завдань, працює понаднормово і він не вміє говорити «ні». Ваша задача тут допомогти йому сказати «стоп» і допомогти пріоритизувати задачі. Треба хвалити їх за ентузіазм, але потім чітко скажіть: я бачу, ти взяв 5 великих задач, давай разом визначимо дві важливі, і на цей тиждень решту відкладемо. Навчіть його плануванню. В той же час low performer – це людина, котра зриває дедлайни, і ви розумієте, що якість роботи впала, і він не визнає свої проблеми, він шукає завжди виправдання, то будьте для нього прямим, але справедливим. Ви не маєте його звинувачувати, ви маєте спільно визначити план щодо покращення. Знову ж таки, оперуємо фактами, не оперуємо емоціями. Я помітив, що за останній місяць 3 з 5 твоїх задач були закриті невчасно. Давай розберемося, що сталося, і складемо план, як це виправити. One-on-one – це важливо, але як часто їх проводити? Якщо робите занадто рідко, то втрачаєте контакт і проблеми до вас дістаються занадто пізно. Якщо занадто часто, то ці зустрічі перетворюються на рутину і знецінюються. І знову ж таки, золотого стандарту, який би підходив абсолютно всім, його не існує. Але є певні рекомендації, принципи, які допоможуть вам знайти оцей ідеальний ритм для вашої команди. Головна ідея – частота має бути адаптивною. І тому перший фактор – це досвід і тривалість роботи в команді. Тут працює просте правило. Чим менше людина працює з вами, Тим частіше мають бути зустрічі. Наприклад, для нових співробітників, котрі з вами до півроку, рекомендується проводити зустрічі раз на 1-2 тижні. Це критично важливо, щоб швидко адаптувати людину, щоб побудувати довірливі стосунки і одразу виявити проблеми, якщо вони є. Для відносно нових спеціалістів до року можна перейти на ритм раз на місяць. І для досвідчених співробітників, котрі з вами вже рік і більше, якщо у вас вже міцні стосунки і людина працює автономно, частоту можна зменшити до раз на квартал. Чим досвідченіший співробітник і чим вищий рівень довіри між вами, тим рідше можуть бути формальні зустрічі, бо значна частина комунікації буде відбуватись природно. Далі, другий фактор – це роль і вплив співробітника. Для ключових гравців, для тімлідів, для співробітників, котрі критично важливі в ваших проєктах, зберігайте високу частоту зустрічей. Це, наприклад, раз на 2 тижні. Їх вплив на результат дуже високий, і вам потрібно тримати руку на пульсі. І такий підхід дозволяє вам не розмазувати вашу увагу як менеджера, особливо якщо у вас, не знаю, 10 і більше людей в підпорядкуванні. Ви можете зберігати якість розмов там, де це найбільш потрібно. І парадоксально, але мета регулярних one-on-one – це зробити так, щоб колись вони стали майже непотрібні. І коли рівень вашої професійної довіри до співробітника максимальний, його рівень автономності і самостійності дуже високий, ви давно вже перейшли з ним від роботи над задачами на роботу над цілями. І це можливо після тривалого періоду спільної праці, умовно після 2 років регулярних зустрічей. Тоді ви можете перейти на формат зустрічей за запитом, бо ви впевнені, що співробітник прийде до вас сам, коли йому буде необхідна допомога чи порада. Отже, підсумуємо. Стартуйте з зустрічі раз на 2 тижні. Потім адаптуйте частоту залежно від досвіду, від ролі, від рівня довіри і від впливу. І пам'ятайте, ваша довгострокова мета – це побудувати такі стосунки, щоб регулярні зустрічі не були необхідні. Ми розібрали структуру ідеального one-on-one, але як в будь-якій важливій справі, успіх на 50% залежить від підготовки. І підготовка складається з двох частин: це підготовка менеджера і підготовка співробітника. Ваша підготовка – це фундамент зустрічі. Вона займає всього 10-15 хвилин, але дозволяє при цьому перетворити оцю стандартну розмову на глибокий сфокусований діалог. Ваше завдання – прийти на зустріч не просто з порожніми руками, а з конкретним контекстом, з цілями і з правильними питаннями. Отже, що конкретно ви маєте зробити? Прочитайте нотатки з попереднього one-on-one. Це найперший і найважливіший крок. Відкрийте ваші записи. Освіжіть в пам'яті, про що ви говорили минулого разу, які були домовленості, що було зроблено, що не зробили ви або співробітник. Покажіть співробітнику, що ви його слухали. Далі, актуалізуйте інформацію про співробітника. Якщо у вас багато підлеглих, важко тримати в голові особисті деталі про кожного. Тому варто вести невелику табличку або карту кожного співробітника. І перед зустріччю прогляньте її. Можливо, минулого разу Ви говорили про якусь ситуацію, котра склалась у людини, ситуацію в місті, вона шукала зарядну станцію, планувала відпустку. І класна ідея буде почати розмову з питання про це. Да? Це простий, але класний і потужний спосіб показати вашу небайдужість. Визначте одну чи дві ключових цілі цієї зустрічі. Залишіть собі кілька питань, котрі хочете обов'язково обговорити. Може, ви хочете проговорити про його потенціал, про новий проєкт, або просто дати фідбек щодо конкретної ситуації. І наявність фокусу, вона допоможе вам спрямувати розмову в потрібне русло. І друга частина – це підготовка співробітника. <laughs> Якщо ви просто поставите співробітнику в календар нову зустріч one-on-one, він може відчути, що щось не так, да? Мене що, будуть звільняти чи що? І ваше завдання – зняти цю напругу. Якщо це перша зустріч, обов'язково розкажіть, що це за формат. Поясніть, що це його час, це можливість висловитись, бути почутим. А для вас це спосіб краще зрозуміти його потреби, його питання, його виклики. І найкраще це зробити в короткому, якомусь дружньому повідомленні. Типу такого. А в сам опис подій в календарі додайте якісь то підказки, котрі допоможуть співробітнику краще зрозуміти, що буде відбуватись. Щось на кшталт такого. Там, ми проговоримо про твій ріст, про технології, там, куди хочеш рухатись далі, може, тебе цікавить архітектура, може, DevOps, про процеси, про інструменти, команду, комунікацію, чи все окей з колегами і так далі. А як бачите, така підготовка, вона залишається простою, але дає багато контексту. І співробітник одразу розуміє, що це не формальність, це реальна можливість якось вплинути на процеси, вирішити свої проблеми, не знаю, спланувати наступний кар'єрний крок. І як зрозуміти, що one-on-one працюють? Як будь-яка інвестиція часу, one-on-one повинні мати вимірюваний результат. Перший показник – це retention rate. Це найголовніший показник. Він відповідає на питання, скільки людей залишається працювати в команді протягом року. І якщо ви якісно проводите one-on-one, то ви раніше виявляєте проблеми, виявляєте вигорання, втрату мотивації і можете вчасно на них реагувати. Як рахувати? Це кількість співробітників, що зараз залишилась, поділена на загальну кількість на початку періоду. Хороший показник – це 85 і вище відсотків. І другий показник – це якість one-on-one. Найпростіший спосіб зрозуміти, чи корисні ваші зустрічі – це просто спитати про них. Ви можете використовувати звичайний анонімний опитувальник. Після зустрічі раз на квартал або на інший період попросіть анонімно оцінити, наскільки корисним для тебе був наш останній one-on-one за шкалою від 1 до 10. Як рахувати? Як просте опитування. Хороший показник 8 і вище з 10. Третій показник – зміна продуктивності. Ефективні one-on-one допомагають усувати блокери, вони підвищують мотивацію і це напряму впливає на продуктивність. Спробуйте оцінити, як змінюється performance людини через 3 місяці після початку регулярних зустрічей. Як рахувати? Це порівняння показників продуктивності. Це може бути кількість закритих задач, сторіпоінтів, якість коду, все, що ви вимірюєте. Хороший показник – це зростання на 10 і вище відсотків.
І цифри – це важливо, але є речі, котрі не завжди можна вписати в звіт, але які ви точно відчуєте, якщо все робите правильно. І перша з них – це зникають сюрпризи. Вас більше не шокує якась раптова заява про те, що ключовий співробітник звільняється. Ви точно відчуваєте команду, ви точно знаєте про потенційні проблеми заздалегідь. Зростає проактивність. Люди приходять на one-on-one не з порожніми руками, а вже зі своєю аджендою, зі своїми ідеями, зі своїми пропозиціями. Вони не чекають більше ваших питань, вони самі ведуть діалог. Далі вам починають більше довіряти. Співробітники самі звертаються до вас з проблемами на ранній стадії. Вони діляться не тільки робочими, а вже особистими переживаннями, які можуть впливати на їхній стан, на їхню роботу. І як наслідок покращується атмосфера в команді. Ви помічаєте, що конфлікти вирішуються швидше, люди краще комунікують між собою, рівень токсичності він зменшився або його взагалі нема. Все тому, що є якийсь то безпечний канал для вирішення проблем і непорозумінь. І бонус – просунуті техніки. Ми з вами вже трошки зазирнули за лаштунки, коли говорили про Energy-based check-in. І зараз поговоримо про техніку від GitLab. Це Reverse 1-on-1. Що це? Уявіть, що наступний 1-on-1 проводите не ви, а адженду готує співробітник. І він веде зустріч, він ставить питання, він керує розмовою. І чому це круто? Це найкращий тест на зрілість і на проактивність. Ви одразу бачите, що насправді хвилює людину. Давайте коротко згадаємо всі ключові ідеї. One-on-one – це час для співробітника, це час не для вас. Структура one-on-one – це ваш друг. Check-in, блокери, розвиток, фідбек і наступні кроки. Ця послідовність реально працює. Адаптуйтесь. Ваш підхід до джуніора і до сіньора має бути різним. І справжній розвиток команди починається з довіри. Кожна якісно проведена one-on-one зустріч – це цеглинка, фундамент цієї довіри. Тому мій головний заклик до вас на сьогодні: не сприймайте one-on-one як формальність чи обов'язок. Сприймайте як можливість. Можливість краще зрозуміти своїх людей, можливість вирішити проблеми, поки вони ще маленькі, і найголовніше – можливість допомогти комусь стати кращою версією себе. І дякую, що були зі мною. Якщо цей випуск був для вас корисним і тепер ви знаєте, що робити, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І обов'язково напишіть в коментарі, яка одна річ, про яку ви сьогодні дізнались, вам найбільше запам'яталась. Що ви спробуєте на своєму наступному one-on-one. Мені буде дуже цікаво почитати. Будуйте сильні команди, інвестуйте в людей і до зустрічі!